Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо вивчати іменник. Знайомимося із основними граматичними категоріями цієї самостійної частини мови. Отож, у нас сьогодні число іменників, а також іменники, що мають форму тільки однини або тільки множини. Незважаючи на те, що на вулиці зима, холодно, я пропоную вам не мерзнути, а розігріє нас сьогодні, як не диво, зимова лексика. Пропоную вам ознайомитися зі словами, якими так давно користувалися взимку наші предки. Зимняк, зимівля, зимовник, зазимки, визимувати, заметіль, хуртовина, завірюха, метелиця, заметь, сніжниця, сніговійниця, фука, кука, завія, хуртеча, шквиря або сквиря, віхало, віхола, хвижа, хвища, сніжина, крига, прильодок, натоптень, забережень, ожеледець, заморозень і шерех. Зверніть увагу, що не всі слова подані є іменниками, тут є ще й інші частини мови. І якщо вам якісь слова сподобалися, випишіть їх собі обов'язково. А якщо ж ви не знаєте лексичне значення деяких слів, то обов'язково знайдіть їх у тлумачному словнику. Отож, сподіваюся, зимова лексика вас трішечки розігріла. Зверніть увагу, що це власне українські слова, а не запозичена лексика. Отож, до роботи, творча робота. До поданих іменників доберіть прикметники, зробіть синтаксичний розбір двох утворених словосполучень. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Так, наприклад, велика бандероль – іменник жіночого роду, ароматний шампунь – іменник чоловічого роду, смачна вермішель – іменник жіночого роду, вірний собака – чоловічого, сильний нежить – чоловічого, широкий степ – чоловічого роду, красивий лебідь – теж чоловічого роду, заразний кір – чоловічого і далекий Сибір – чоловічого. Не забули, як ми виконуємо синтаксичний розбір словосполучення? Наприклад, ароматний шампунь. Головне слово шампунь. Ставимо питання, стрілочку, шампунь який? Ароматний. Так? Це ж безприйменникове. І шампунь, виражений іменником, ароматний – це прикметник, словосполучення не поширене. Ось так ви повинні були виконати синтаксичний розбір словосполучення. А цікаво, які словосполучення утворили ви? Ну і, звичайно, ви зрозуміли, для чого це завдання. Для того, щоб перевірити, наскільки ви знаєте рід іменників, адже ми з ним ознайомилися на минулому уроці. І ви повинні були запам'ятати, які іменники мають чоловічий рід, які іменники мають жіночий рід. Якщо ви правильно узгодили прикметники з іменниками, це означає, що ви правильно визначили рід іменників.
А ми говоримо, і наразі у нас хвилинка-веселинка. Як, на твою думку, Івасю, слово «штани» в однині чи в множині? Запитав учитель. Верхня частина в них однина, а нижня множина, відповів Івась. Чи правильно, на вашу думку, відповів Івась? І чому він так відповів, як ви гадаєте? Свої думки пишіть у коментах. А щоб ви не були ось таким Івасем, сьогоднішній урок саме для вас, щоб ви вміли чітко розрізняти, що штани та інші слова однина чи множина. Більшість іменників в українській мові змінюються за числами, тобто мають однину і множину. Наприклад, телефон – телефони, кінь – коні, тобто телефон він один, значить це однина, а якщо їх два або ж багато, то це множина. Коли одна – це однина. Парта, дошка, бузина – у множині вони мої, книжки, парти і краї. Іменники у формі однини вживаються для позначення одного предмета. Іменник у формі множини для позначення двох і більше предметів. В українській мові іменники змінюються за числами. Множина іменників утворюється від однини зміною закінчення або наголосу. Число є дуже важливою граматичною категорією іменника. Неправильно визначивши число іменника, ви не зможете побудувати граматично правильне речення. Це може призвести до плутанини чи спотворення інформації. Якщо ви вивчите ці правила, то вже ніколи не вагатиметеся, а точно знатимете, які іменники можна вживати тільки в однині, а які тільки у множині. Отож, проведімо мовне дослідження. Поставте подані іменники у формі множини. Так, наприклад, да, є інженер – інженери, портфель – портфелі, цистерна – цистерни, суддя – судді, квартира – квартири, родина – родини, яблуко – яблука, дно. А як ми поставимо? Ну, дно, дно, а дна, дни. Не можемо поставити. Звернули увагу, що це слово ми не змогли поставити у формі множини. Сміливість теж ми не можемо поставити. Ну, як сказати у множині? Дві сміливості. Тато, тата. А ось тепер спробуємо поставити подані іменники у формі однини. Дерева – дерево, матері – матір, міста – місто, учні – учень, килими – килим, землі – земля, іменники – іменник, а обценьки. Як ми поставимо в однині обценька, такого слова не існує.
Тобто, що ж ми маємо? Деякі слова не змогли поставити у множині, такі як сміливість і дно, а в однині ми не змогли поставити обценьки. То можна зробити висновок, що не всі іменники можна змінювати за числами. Деякі іменники мають форму тільки однини і не мають множини. І навпаки, деякі іменники мають форму тільки множини і, відповідно, не можуть вживатися в однині. Які ж це іменники? Чітко їх розрізняти допоможе нам наступна таблиця. Ви можете зробити скрін, можете ці правила записати у зошити, а краще їх записати, тому що ви тоді не залежите ні від світла, ні від інтернету. Запишіть їх собі, що тільки однину мають такі збірні іменники: гілля, дітвора, дрібнота, коріння, студентство та інші збірні іменники, які вживаються тільки в множині. Про збірні іменники дивись окремий урок. Назви абстрактних понять. Що таке абстрактні поняття, ми теж з вами вже говорили. Є у нас урок. Це геройство, добро, мир, слава. Речовинні поняття, тобто речовини, бензин, молоко, цукор, чай. Ми можемо сказати дві склянки молока, але молоко ми не можемо сказати, поставити це слово у множині. Ну і власні назви – Дніпро, Україна, Чигирин, адже Дніпро тільки одне, воно в Україні. Нема на світі України, як казав Шевченко, немає іншого Дніпра. Тому власні назви ми вживаємо тільки в однині. Тоді ж, як у множині, ми вживаємо назви сукупності людей, істот, предметів. Наприклад, ті самі штани – це парне поняття, так само, як і ножиці, або ж гроші, діти, фінанси. Також у множині ми вживаємо назви часових понять, ігор, звичаїв, обрядів, таких як дебати, іменини, посиденьки, пустощі, шахи, веселощі та інше. Теж назви деяких речовин – вершки, висівки, дріжджі, макарони. Деякі власні назви, такі як Альпи, Карпати, Суми. Назви предметів парної чи симетричної будови – граблі, ковзани, куранти, окуляри, ціни. І емоційні переживання – завидки, хитрощі, веселощі, пустощі вже називалося та інше. Отож, саме ось такі правила ви повинні собі записати в зошити і запам'ятати. А далі ми працюємо практично, використовуємо ці всі правила на практиці, щоб краще запам'ятати поняття.
Зверніть увагу, що в іменниках, які мають форму множини, рід ми не визначаємо. Так, окуляри, двері, шахи, оплески ми не можемо визначити рід. Ви ж пам'ятаєте, діти, що для того, щоб визначити, який рід мають іменники, ми їх повинні поставити тільки в однині, та ще й в називний відмінок. Отож, іменники, які мають форму множини, роду не мають. Ми його просто не визначаємо, ми просто пишемо, що це іменник, який вживається тільки у множині. І запам'ятайте, діти, як же ми повинні правильно вживати, щоб не плутатися з мовою окупанта. Так говоримо синє чорнило, а не синє чорнила. Это в русском языке чернила. Нам це не цікаво, не плутайтеся. Старі меблі, а не стара мебель. Грали в шахи, а не грали в шахмати. Нові ковзани і широкі двері, а не широка двері. Тобто запам'ятайте, будь ласка, як правильно вживати ось такі іменники. Чорнило – це іменник, що вживається тільки в однині. Так само меблі, шахи, ковзани і двері вживаються тільки у множині в українській мові. Запам'ятайте такий правопис і таке слововживання. Якщо ви неправильно вживаєте словосполучення, наприклад, ви скажете не синє чорнило, а сині чорнила, це буде граматична помилка. Не допускайте граматичних помилок. Слідкуйте за своїм мовленням, щоб воно у вас було гарне і правильне. І пропоную вам виконати розподільний диктант. Розподіліть подані іменники на три колоночки. В першу ви запишете ті, що мають форму як однини, так і множини. В другу – ті, що мають форму лише однини. А в третю ви запишете ті, що мають форму лише множини. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Ті, що мають форму як однини, так і множини. Антена, вечір, абзац, айстра, степ. Вживаються лише в однині. Мед, успішність, Львів, курага, Уганда, насіння, колос, Монако, слюда, уявлення, Одеса, радість. Ну і нарешті ті, що мають форму лише множини, це штани, вибори, парфуми, рештки, Альпи, радощі, ножиці, святки, Анди, вила і окуляри. Зверніть увагу, якщо ви зустріли слово, яке вам не зрозуміле за значенням, не полінуйтеся відшукати його в електронному тлумачному словнику. Ви ж знаєте, що вам тлумачні словнички я неодноразово подавала вже в 6 класі, коли ми вивчали лексикологію. Тому скористуйтеся тими посиланнями, знайдіть ці слова і таким чином ви поповните свій лексичний запас. Дослідження конструювання. Утворіть від дієслів і прикметників іменники, що мають лише форму однини. Запам'ятайте їх. Ну і зверніть увагу на спосіб творення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Отож, перевіряємо. Так, від слова обговорити утворилося обговорення суфіксальним способом, відбудувати будування суфіксальним способом, конструювати конструювання суфіксальним способом, виконувати виконання, теж суфіксальний, обґрунтувати обґрунтування, вірний вірність, щирий щирість, ну і гордий гордість. Знову ж таки, звернули увагу, що всі ці іменники утворені суфіксальним способом, і вони вживаються лише в однині, запам'ятайте їх собі. Цікаво, а ви правильно утворили іменники? Пишіть в коментарях, якщо з якимось словом у вас виникли труднощі і ви не знали, як утворити. Тепер ви знаєте. Отже, ви розвиваєтеся. І творче конструювання. Поставте подані словосполучення у множині, такі як щасливе обличчя, нове завдання, цікаве оповідання, велике відкриття, спортивне змагання, наше передбачення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ви, мабуть, думали, що такого не буває? Та ні, ми ці словосполучення можемо поставити у множині. Так у нас буде щасливі обличчя, нові завдання, цікаві оповідання, велике відкриття, спортивні змагання і наші передбачення. Що, звернули увагу? Так, так, так. Слова мають однакові закінчення. Закінчення іменників омонімічні, так слово обличчя, залежно від контексту, тобто тільки в реченні або в словосполученні, ми можемо зрозуміти, це буде однина чи множина. І в українській мові є такі іменники, такі як обличчя, завдання, оповідання, відкриття, змагання, передбачення. Вони можуть вживатися і в однині, і в множині, але їхнє число буде залежати тільки від речення або словосполучення, від того змісту, в якому вони будуть вживатися там. А так, якщо це слово буде без словосполучення або без речення, то ми зрозуміємо, що це тільки однина. Ось так, ось такі цікаві слова. Бачите, яка цікава у нас українська мова, скільки в ній є ще незрозумілих і невідомих сторінок. Але ми їх відкриваємо. І наразі фразеологічний бар'єр. Доберіть із довідки потрібні множинні іменники і поставте їх на місце пропусків у наведених прислів'ях і приказках. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Коли не коваль, то і кліщі не погань, не в свої сани не сідай. Це ще вилами по воді писано, виміняв сліпий у глухого дзеркало на цимбали. Оце так пани на трьох одні штани. Лінощі псують людину. Радуйся, Хвесе, бо кіт сало несе, радуйся вельми, бо вже перед дверми.
Ось так вживаються у прислів'ях та приказках іменники, які мають тільки форму множини. Сподіваюся, що фразеологічний бар'єр трішечки вас розважив і збагатив ваше мовлення новими прислів'ями, приказками, а можливо, і словами. Отож, словниковий диктант. Ми продовжуємо збагачувати наш лексичний запас новими іменниками. Запишіть іменники, зверніть увагу, що всі вони вживаються тільки в множині. Це такі як слова, як лабети, лінощі, походеньки, городки, сухоти, хрестини, розглядини, ліки, пожитки, пачоси, патьоки, корчі, ворота, тельбухи, одляски, обценки, нутрощі, шати, пахощі, запросини, лахи, відвідини, святки, парфуми, ночви, памороки і солодощі. Ну і обов'язково за словником з'ясуйте значення незрозумілих вам слів, і таким чином ви збагатите свій лексичний запас. Далі наразі у нас гра «Знайди мене». Розподіліть назви, які вживаються тільки в однині, та ті, які вживаються тільки в множині. Для того, щоб пограти, скористайтеся QR-кодом. Після виконання скріншот з результатами відправте учителю, тобто мені, я чекатиму ваших скріншотів. І ще одне завдання – тести, як на ЗНО. Всі ви знаєте, що таке зовнішнє незалежне оцінювання. І я пропоную вам трішечки відчути себе майбутніми випускниками. Виконайте, будь ласка, завдання, натиснувши на паузу. Тести. Цифра і буква. Одна правильна відповідь. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, ми перевіряємо? Так, перше А, друге Г, третє Г. А ви правильно виконали це завдання? Якщо правильно, то я вас вітаю. Ви уже майже можете брати участь у ЗНО, тобто ви вже трішечки готові. А якщо ні, то вам потрібно розібратися, чому саме такі відповіді ви дали, тобто неправильні, і порівняти їх з правильними відповідями. Проаналізуйте і зробіть роботу над помилками. А на сьогодні все. Сподіваюся, ви дізналися багато чого цікавого про число іменника. На сторінці 90 ви ще раз прочитаєте і вивчите правила, і виконаєте вправи 246 та 247. Любіть і вивчайте українську мову. Переходьте на українську, адже у нас пундики. До речі, ось таке цікаве слово «пундики». Воно вживається як в однині пундик, так і в множині. І дуже-дуже пундики смачні, особливо українською. Я бажаю вам хорошого дня, тихого дня, успіхів і до зустрічі на наступному уроці.